Усім привіт! І ласкаво просимо на черговий епізод нового початку. Погнали! Сьогодні теж будемо трохи потіти з усіми Project Discovery. Так, два страйки, точніше, Віла Домовика, абсолютно не проблема. Випустили дронів, хоча можна було і Т2 дронів випускати абсолютно спокійно, але норм. Погнали бити цих і робити Project Discovery. Хтось там казав, що Project Discovery на Альфі дуже обмежений. Не знаю, я різниці між Альфою і Омегою не побачив. Єдине, що є, це поки ви тільки починаєте взагалі, от тільки-тільки починаєте перші рази їх робити, то у вас дійсно там обмеження десь на штук, не знаю, 5 чи 10. І потім у вас кожен день додається ліміт, і потім у вас, походу, безлімітно можна їх робити. Просто що треба пройти отой перший етап по Project Discovery. Так, з першої коробки 1,5 мільйони, чудово. А потім у вас, власне, є іще одне обмеження, це 5 штук на одну хвилину. Але таке є і на Омезі. Так, тут є Skybreaker. Ок. Давайте Skybreaker першим. Як завжди. Угу. Так, це є. Тепер по атакерах. Є. Я не стріляв ракетами, на жаль. Там.
Є. Є. Дронів забираємо. Чудово. І Карибдіс. Окей. <clears throat> Випускаємо DPS, звісно. Давай випущу їх на цього. О, тепер на Карибдіс можна спокійно їх пускати. Це є. Не роблю Project Discovery чомусь. Зовсім забув про нього. Упс. 1 400 000, добре. Ага, летимо десь в цю сторону. Що я був зробив, це я натиснув подивитися на неї. І дивлячись на неї, я був натиснув летіти трошки в сторону від неї. Ось, і, власне, щоб вона мені не попадала. А потім я натиснув орбітувати її на відстані, коли я був 9 кілометрів від неї, я натиснув орбітувати. І таким чином мій корабель спокійно вийшов на орбіту. Чудово. І поки ми будемо добивати Ефіалтіса, ми спокійно повернемось до цього, до воріт. Це Гімлі мене такому навчив. Каже, лишай кілька ефіалтісів, щоб поки ти летиш на ворота, можна було спокійно оптимізувати час. Дуже крута порада. 4,5 мільйони. Не знаю, чи вам чути, сподіваюся, що ні, але там пес розривається, бо дружина прийшла додому. Так, це є. <coughs> Перший абис є, тепер на другий. Швиденько летимо.
Текс. Пам-пам-пам-пам. До речі, круто, що вам сподобалось, що я кікімору зробив, продав. Я дуже радий. Я намагаюся якомога швидше вийти в гілу, бо це саме той контент, на який всі чекають. Чесно, можна було б просто тупо це взяти і вкинути грошей з основи. Мені здається, що я на наступний раз так і зроблю. Бо всі чекають на гілу, щоб побачити, як гілою проходити абиси, як вчитися гілою користуватись. Ось так, танки, погнали. Погнали. Летимо в сторону від неї. І лупимо, звісно. Трошки вона по мені навіть трошки попадала, але не страшно. Угу, тепер вона на дронах. Негідниця така. Навіть трошечки ризанула ХП моєму дрону. Але нічого не вдієш. Тих самих дронів відправляємо і все норм. Ні, давай сюди все ж таки. Не дуже хочу прямо в неї летіти. Але вже хочу трошки повертатися в сторону коробки. Норм. Так, дрони коробку розвалили, забрав дронів. Не робив тут Project Discovery, того що це все ж таки Тесера. Це все ж таки Тесера. Погнали тепер.
Тут по-любому DPS це випускаємо. Дрончик захотів з нами трошечки потусити. Ну, ми не проти. Так, це є. Стріляємо по фотику. І норм. Угу. Угу. Все добре, все чудово. 9200. Потрошку дають ці штуки, які можна в джиті продати. 233 у нас вже є. 233. Ну, ідейно, якщо продати ворма. Якщо продати ворма. Не знаю, не знаю. Насправді мені зараз хочеться в цій серії просто спробувати альфою піти в Т4 абиси. І це все. При тому я думаю, що я піду не в екзотики, а в електрикали. Я думаю, що я піду в електрикали, тому що там на одну проблему менше. Ця проблема називається capacitor.
Хоч там з дронами більші проблеми, але. Ну, до речі, це означає, що мені треба буде ту навичку прокачати в дронах ось тут цих марівських, здається, марівських. Ну да. Марівських дронів треба буде прокачати, але там дуже швидко воно вкачається, не проблема. Погнали в наступну кімнатку. <clears throat> Так, це є. Угу.
Warp drive active.
Ок. Потихеньку йде. Скільки ми вже лута набрали? 9740, чудово. Що у нас по часу запису? Уже 15 хвилин. На 2 щось. Трошки довгувато, але у нас був overmind, тому. Погуляй, будь ласка, з цим. Я зараз запис тут закінчу. І це. І будемо проводити вечір. Так, погнали в наступний абис.
Угу, нам був Fierce Firestorm випав. Ок. Ок, ок, ок. Тут три домовика. Не прикольно, але нічого не поробиш. Давайте DPS по ньому. Точніше, по ним. Гоп, гоп. Угу, тут біла хмара. Не прикольно. Не грамульки не прикольно. Але окей, вони хоча б по нам не били. І то добре. Ну що, дрони, будемо його бити, ні? Почали. Супер. 1,5 мільйони. Добре. Я думаю, що я вже на наступний раз сяду в гілу, бо немає сечі терпіти ці борошна. Ну, насправді, типу, я можу абсолютно спокійно добити. У мене ще витримка є. І для, типу, чистоти експеримента. Але, блін, дрони перейшли на цього, ну йомаю, окей. Ай, негідники. Типу, цей. Як його? Прикол в тому, що люди дуже чекають, коли я пересяду на гілу, того що вони хочуть почати вчитися робити абиси в гілі. Саме в активній гілі, тій, яку я рекомендую. Ось. І вони не. Ну, я їм завжди кажу, краще дочекайтеся, але ж дочекатися це теж треба. Треба час, треба наснага, всяке таке. Коротше, воно важко. Ми вже побачили, що вором, в принципі, не зливається, якщо все робите правильно. Ось цей, який у мене тут в каналі. Ось. І є ще такий один нюанс, то що я дуже мало граю на цьому аккаунті, тому у мене доволі, доволі швидко прокачуються навички. Що я маю на увазі? Це значить, що ви захочете грати більше, по-любому. Новачки дуже люблять грати в цю гру і вливати в неї дуже багато часу. Типу, вони дуже поспішають, і буде велика несправедливість між тим, що у мене навичок буде побільше прокачано, ніж в них на момент пересідання в гілу.
Ось так. Домовік кружить Кікімору, ок. Ой, погнали. Тому втікаємо від неї і першою фокусимо Кікімору. Буває, домовік летить на мене, а Кікімора його кружить. А буває навпаки. Домовік кружить Кікімору, а Кікімора на мене летить. Ось, я намагаюся втікти від цієї Кікімори, щоб вона по мені не била. О, зараз жовтою стала. Це означає, що у неї ця турелька б'є на 25 км, тому якщо ми сидимо більше, ніж 25 км від неї, то вона тоді фізично не може по нам стріляти. Ось в чому прикол. І, власне, тому я відлітав від неї якомога далі. Але вже немає сенсу, бо вона вже здохла. Так. Да, через то хочеться на трошки нижчих навичках теж пересісти в гілу. Ось. Але, ну, знову ж таки, тут по навичках це така лотерея. Типу, гарантованого нічого не буде. Типу, щоб саме по таких навичках, які будуть у вас, не буде такого. У мене. Єдине, що я можу зробити, це гіла на перший день. В перший же день гіла, і таке дійсно можна зробити. І ви знаєте, давайте після цієї серії я спробую. Я спробую таке зробити, щоб чисто подивитися, що ця гіла зможе, коли у вас новий аккаунт. Не знаю, там і просто у вас вистачає грошей в реальному житті, щоб просто прийти, там трошки їх вкинути в гру і одразу, наприклад, взяти гілу, якщо ви захочете. Хоча брати гілу, якщо у вас є гроші, це таке собі заняття і ідея. Ось. Таке. Погнали в наступну кімнатку. Зараз буду далі робити Project Discovery. Не робив, бо була Кікімора і трошки говорив. Ось, так, тут уже можна спокійно випустити танків і робити Project Discovery. Як тільки візьму цього негідника в ціль. Ок. Пам-пам-пам-пам. Пам. Пам-пам-пам-пам-пам. Тому я думаю, що я буду брати гілу.
Але це все не так просто, бо треба десь відлетіти. Десь треба буде трошки віджити, відлетіти. Але нічого, відлетимо. Знайду якусь трошки тихішу систему. Сподіваюсь, нас не будуть там ганати. Так, і ще на одну, як мінімум, безодню у нас вистачає часу. Що у нас тут? Тільки 15400. Я думаю, що я ще дві зроблю. Так, цю штуку летимо. Погнали, погнали. Я зайшов. І ще о, зафейлив, прикольно. Таке не часто буває. Але буває, і то не страшно. Давайте танків, відправив сюди. Погнали. Угу. Летимо сюди. Стріляємо ракетами. Б'ємо дронами наступного дрона. Точніше, фрегата, це не дрон. Угу. Є. Це рокдронівський фрегат, а не дрон. Угу. Це є, чудово. 2230. Пам-пам. Це є, це розділяємо двох дронів. І це є. Чудово. І останній фрегат теж врекався. Супер, чекаємо на дронів. Є таке. Цю халеру треба викинути. О, Devoted Knight. Чувак, який нічого не може. Круто. Випускаємо DPS-иків.
To give the commands to a drone, requires you to have an active target.
Так, ну трошечки він попав, не страшно, зараз буде промахуватись. А, він же ж попадає того, що, блін, ми в синій хмарі. Ок. Ми в синій хмарі, на жаль, давай. Орбіт на 15. Орбіт на 15, бо все погано. Все дуже-дуже-дуже погано. Ні, я вже майже вилетів отут. Вже майже вилетів з хмари. Все дуже погано. Я зараз можу відлетіти абсолютно спокійно. І останній, якщо... Да, я відлетів. Прикольно. Прикольно. І от вам. Якраз таки тоді, коли я сказав, що цей чувак нічого не може. Прикольно. От вам грицева наука. Бачите, завтикав за цю. Правильніше було б, я там як тільки залетів, я побачив, що я залетів в цю халеру, в цю синю хмару. І, власне. Треба було одразу розвернутися і вилетіти з неї. А я почав летіти на інший кінець, і це було помилочкою. Ось. Ну, якось так. Якось так. Добре. Я докину трошки грошенят тут. Оце продам. Оце продам. Тих трошки докину. І я почну з іншої гіли, з дешевшої. Подивитесь один цікавий варіант. Ось. А поки що усім дякую. Усім па-па. Я злився. Ну да, по-хорошому треба було б нового ворма брати і оце от все. Але я так не хочу, мені так лінь, що ви собі не уявляєте. Ось. Да. Візьму, коротше, вже гілу. Візьму гілу, а там буде видно. Ну, майже половину я набив. Я насправді більше, ніж половину від того фіта, який я хочу. Ось. Подивимось на білд наступного разу, завтра вже. А на сьогодні гарного дня і на все добре. Па-па.